Сьогодні ми відправляємо на виконання бойових завдань наш спеціальний підрозділ на двомісячне відрядження. Всім їм побажали одного, щоб в тому складі, який від'їжджає, щоб той склад і повернувся. А впевненість моя в тому, що вони виконають абсолютно всі завдання, які будуть перед ними поставлені, з гордістю і честю, цю впевненість ніхто в мене не відніме і не змінить. Я впевнений в своїх бійцях, я знаю, що вони готові і можуть виконувати любі бойові завдання. Я вірю, що ви до кінця будете нести гордо і високо то звання спецпризначенця, яке ви й несете, що ви не осоромите ні нас, ні підрозділ, ні себе особисто, ні трусістю, ні підлістю. І я впевнений, що ті завдання, які перед вами будуть ставитись в зоні проведення антитерористичної операції, ви виконаєте чітко. І хочу сказати, що я дуже гордий, що мені довелося і доводиться служити разом з вами. Дякую. А наказ традиційний тільки один. В якому складі виїжджаєте, в такому складі і повертаєте.
Про проведення ротації співробітників роти патрульної служби поліції особливого призначення Миколаїв ГУНП в Миколаївській області. Наказую, згідно службової телеграми голови Національної поліції.
І всяке діло повинно починатися з молитви і благословення Божого. Що ми зараз робимо? Благословен Бог наш, всегда нині і присно, і во віки віков. Амінь. Слава Сини, иже везде еси, и все исполняя, и сокровища благи.